Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, на перший погляд, абсолютно просте і зрозуміле – про гру. Але чи все так просто? Для майбутніх педагогів це не просто дитячі розваги. Це насправді ключовий інструмент розвитку, на який варто подивитися по-новому. Ну що ж, давайте розбиратися.
І почнемо одразу з питання, яке може трохи здивувати. От уявіть собі. Така природна річ, як дитяча гра, виявляється, потребує офіційного захисту на міжнародному рівні. Звучить дико, правда? Але це, на жаль, наша реальність.
І це не просто слова. У дві тисячі тринадцятому році Організація Об'єднаних Націй зробила досить незвичний крок. Вони взяли і внесли поправку до статті тридцять один Конвенції про права дитини. І знаєте для чого? Щоб ще раз окремо наголосити на праві кожної дитини грати. Сам факт, що це довелося робити, це вже величезний тривожний дзвіночок.
І це підводить нас до першого важливого питання. А чому, власне, знадобилося таке втручання? Що ж такого відбувається у світі, що гру доводиться буквально рятувати, витягувати з-під завалів щільних графіків і раннього розвитку? Виявилося, що проблема значно глибша. Коли експерти по всьому світу почали це досліджувати, вони побачили страшну річ. Скорочення часу на вільну гру призводить до серйозних, просто таки дірок у розвитку дітей. І мова не про те, що дітям стало менш весело. Мова про втрату фундаментальних життєвих навичок.
І наслідки цілком конкретні. Діти, позбавлені гри, буквально розучуються фантазувати. Їм стає складніше розуміти, що вони відчувають, і якось давати собі раду з цими емоціями. Ну і, звісно, з'являються величезні проблеми у спілкуванні. По суті, гра – це такий собі безпечний тренажер для життя. І якщо його прибрати, то ключові соціальні м'язи просто не накачуються.
Добре, з проблемою наче розібрались. А що ж робити? Де рішення? І от сучасна педагогіка дає доволі чітку відповідь. Ключ до всього – це одне поняття, яке нам треба добре зрозуміти. І поняття це – дитяча агентність. Так що ж це за звір такий? Агентність. Це не просто самостійність, типу «я сам зав'язав шнурки». Це значно глибше. Це внутрішнє відчуття дитини, що її вибір має вагу, що її дії на щось впливають. Розумієте? Це усвідомлення себе як, ну, активного гравця у власному житті, а не просто пасивного виконавця чужих команд. І народжується це відчуття саме у вільній грі.
Коли ми ставимо за мету розвиток агентності, це, це просто перевертає весь підхід до виховання з ніг на голову. Ми йдемо від старого, звичного світу, де був наказ, інструкція, страх зробити помилку, до чогось зовсім іншого, до світу, де є ініціатива дитини, де її думку чують, а її рішення поважають. Тобто ми рухаємось від тотального контролю до партнерства.
Щоб уся ця теорія не звучала надто абстрактно, давайте візьмемо одну дуже просту, але неймовірно потужну аналогію. Аналогію, яку кожен з нас пережив на власному досвіді – урок їзди на велосипеді.
От просто на секунду згадайте цей момент. Тато чи мама біжить ззаду, тримає за сидіння чи за кермо. Згадали? А тепер уявіть, що якби він чи вона ніколи, от просто ніколи не відпустили б? Чи вдалося б навчитись їздити? Ну, відповідь очевидна, правда?
Це ж, по суті, готовий рецепт гарантованої невдачі. Все можна розкласти на кроки. Спочатку дорослий усе робить за дитину. Потім, дуже швидко, у дитини зникає будь-яка мотивація. А навіщо старатися, якщо тебе і так везуть? Навчання перетворюється на просту формальність. І фінал – навичка так і не з'явилася.
І ось він. Ось цей ключовий момент. Справжнє, глибоке навчання, справжній розвиток починається в ту саму мить довіри, коли дорослий ризикує, відпускає кермо і дає дитині право спробувати, впасти, піднятись і, зрештою, поїхати самій. Саме в цей момент народжується безцінний досвід агентності.
Ну що ж, з велосипедом усе зрозуміло. А тепер давайте перенесемо цю аналогію безпосередньо у дитячий садок, на майбутню роботу вихователя. Як саме змінюється роль педагога, якщо наша мета – розвивати ту саму агентність?
Роль педагога змінюється, ну просто кардинально. Замість того, щоб бути інструктором, який роздає готові алгоритми «роби раз, роби два», вихователь стає архітектором середовища. Головне завдання – створити безпечний, цікавий, надихаючий простір, де дитина сама захоче їхати, досліджувати, пробувати, помилятися і вчитися на власному досвіді.
А тепер погляньмо трохи в майбутнє. Чому цей досвід агентності, який дитина отримує через гру в садочку, є таким неймовірно важливим для всього її подальшого життя? Це ж не просто про іграшки.
Кого ми отримуємо на виході? Людину, яка змалечку мала цей досвід. У дорослому житті вона здатна приймати складні рішення, вона не боїться брати за них відповідальність, вона вміє оцінювати ризики. У неї всередині є міцні психологічні опори, які були збудовані ще тоді, у пісочниці, коли вона сама вирішувала, яку вежу будувати.
І на завершення є одна думка, яка, як на мене, чудово все це підсумовує. Ми так часто сприймаємо дитинство як якусь репетицію, підготовку до справжнього дорослого життя, але це величезна помилка. Дитинство – це не підготовка, це вже і є саме життя, повноцінне, важливе і самодостатнє. А гра – це його головний інструмент.
І от, повертаючись до нашої аналогії з велосипедом, я хочу залишити вас із цим питанням. Це, по суті, головний виклик і водночас головне завдання для кожного майбутнього педагога. Чи є готовність довіряти дитині? Чи є готовність створити умови для її розвитку, а не контролювати кожен подих? Чи є готовність відпустити кермо?